Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Дніпро з 20 по 30 липня. Ой, Дніпро. Дніпро, Дніпро, Дніпро. Дніпро. Летітиме в ваш бік просто, просто, просто дуже багато. Дуже багато. І шахіди будуть, ракети не знаю, але темну пору доби буде і сирена, і навіть пожежі якісь будуть. Тобто десь буде щось дорогоцінне знищуватися. Чи будуть жертви? Ну, більш-менш. Не внизу. Ні, більш-менш. Але руйнування будуть. Дніпро. Дивіться, руйнування десь біля води так само. Десь якийсь чи район, чи от десь біля води. Вода. Їх цікавить вода. Що у вас там є в Дніпрі, що вони хочуть це зробити. Але дивіться, поки що в них не вистачає ресурсів. Трошечки не вистачає. Але план цей вже є. І завдання для того, щоб цей план виконати, уже на сьогоднішній день є. І людина, яка буде виконувати це завдання, теж вже має прізвище та ім'я. Якось так. Так, дякую всім дуже. Мирного всім неба і бережіть себе і Україну. Україна перемогла. Дякую.